Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, що буду робити з автомобілем. Верніше, не я робити, а потрібно поміняти шарові опори. Замовив їх на сайті докюа. Шарові опори от, від фірми ASMETAL. Це турецька компанія. Мені їх порекомендував мій майстер, який буде встановлювати їх на автомобіль. Ось як вони виглядають. Запаковані. Є штопорне кільце, напевно. От, і е, придивився, вони також трохи ну, в якійсь смазці. Отак от вони виглядають. От, е, ще ось чек. Ціна на момент замовлення е, була двісті п'ятдесят гривень та вісімдесят три копійки одна штука. От. По якості мені майстер сказав, що даної фірми вони а, добрі, він їх на багато автомобілів ставить, показали себе добре. От. А потім покажу, який стан буде, а, ну, який стан моїх опор. Причина заміни, що з лівої сторони, ліва передня сторона почала постукувати. От, тому заїхав на діагностику до майстра, і він сказав, що ці опори потрібно міняти. Ну, ліва вийшла з ладу, але вирішив замінювати одразу дві, ліву і праву. Ось така от штука. Далі покажу стан, який стояли в мене.